Близнюки, вітаю вас! День літнього сонцестояння. Що потрібно вам знати, що вам каже ваш янгол-охоронець саме в цей день? Маніфестаціон. Спробуйте саме в цей день для себе розробити якусь афірмацію. Маніфестація, тобто зрозумійте нарешті, чого б ви хотіли, і повторіть це для себе. Хочу зустріти чоловіка. Якого чоловіка ви хочете зустріти? Розмір, номер, який він має бути. Чітко скажіть, ви бачите, до речі, тут зірки і плюс тут начебто якась в неї вода. Спробуйте це зробити ввечері, коли там зірки сяють, коли водичка у вас в руках. Візьміть в струмочку водички, отак от в руки, і скажіть цю маніфестацію. Наприклад, на здоров'я, на ем, гарні відносини, на свій розвиток. Але скажіть це чітко, проговоріть, щоб Всесвіт зрозумів, що вам потрібно. І буде вам велике щастя.